Я побачив себе на сцені.
Пані та панове, Арнольд Шварценеггер.
Тисячі людей, які скандували «Арнольд, Арнольд, Арнольд!» І коли ти собі щось дуже чітко малюєш, тоді ти віриш, що гарантовано отримаєш це. Треба було багато чого навчитися. Долати перешкоди. Ти можеш травмуватися і гаплик твоїй кар'єрі. Твій розум, кебета – це те, що не можна вкрасти.
Арнольд Шварценеггер досяг вершини касових зборів.
Я прагнув нових викликів. Політика. Ну що ж, гайда працювати.
У нього нема ні команди, ні плану.
Грим, будь ласка.
І вирішив підірвати цю систему.
Проблеми, проблеми, проблеми. Щоб робити те, що всім здається неможливим. Я повернусь. І люди будуть пам'ятати мої досягнення, але й пам'ятатимуть мої падіння. Це дуже-дуже негативно вплинуло на мій шлюб, на мої стосунки з дітьми. Я завдав багато болю своїй родині. Мені з цим жити решту життя.
Чому ви не здалися?
Тому що мій голос закликав мене не здаватися, а дертися на вершину.
Цей чоловік переорієнтовується дуже-дуже швидко.
Вічно голодний ніколи не насититься. Гаруй, як віл, чого б це не коштувало. Зроби це. Зроби це зараз же.